У Сумах на татамі боролись юні дзюдоїсти. Тут відбувся відбір на всеукраїнську гімназіаду. Тетяна Петрищева, головна суддя змагань, говорить, за підсумком цього турніру буде сформована збірна команда області, яка представлятиме Сумщину на гімназіаді в Ужгороді. На сумському татамі боролись сьогодні дзюдоїсти з Сум, Охтирки, Ромен, Недригайлова, Тростянця, Комишів, Кролевця.
Я чувствую тягу до цього спорту. Подобається цей вид спорту.
Мені подобається тренуватися, я прям кайфую від тренувань. Я і ногу ламала, і руки травмувала, для мене багато травм, але ні, я хочу майбутнє в спорті, мені це подобається.
Я відпрацьовую техніку свою. Та краще <laughs> починаю боротися.
Я хочу поїхати на чемпіонат світу з універсіади.
Я приїхав на боротися, щоб стати сильнішим.
Мені сподобалось, як я сьогодні відборовся, краще, ніж в Києві. І сьогодні в мене бронза. Я хочу проявити себе і показати свій характер на татамі.
Цього разу, говорить Тетяна Петріщева, спортсмени розіграють 6 медалей у різних вагових категоріях у юнаків і 8 у дівчат.
Показати гарну боротьбу, тому що від боротьби залежать і призові місця на змаганнях. Тобто налаштовувалися показати гарну достойну боротьбу.
Наших 7 чоловік виступають. Маємо надію, що вони відберуться і поїдуть на ці змагання.
Якщо не відберуться, що буде?
Ну, щось буде.
В моїх, скажімо так, планах, щоб мої учні відібралися на всеукраїнську гімназіаду і представляли наш рідний край. Доналаштовую. Після, якщо погано відборовся, то, звісно, ми розбираємо всі помилки. А якщо насправді, то будемо розбирати вже по приїзду це на тренуваннях.
На гімназіаду дзюдоїсти Сум вибрали 6 місць. 3 здобули дзюдоїсти з Ромен, по 2 – Кролевця та Комишів. Одне місце вибрала спортсменка з Охтирки. Олександр Качана, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.